Наші предки завжди шанували землю. Вони, наприклад, вважали, що навесні до Благовіщення земля ще спить і будити її не можна. А восени на здвиження земля ніби здвигається, тобто засинає, тож після цього її обробляти не можна. Бачите, вони навіть боялися зайвий раз її потурбувати. І зараз ми починаємо розуміти, чому ці сакральні закони передавалися із покоління у покоління.
Сьогодні дедалі більше вчених говорять про те, що Земля – це жива істота. У такого підходу є сучасна назва – екологічна свідомість. Але він багато в чому збігається з містичними уявленнями наших предків.
Рідна земля, вона наділяється нашою свідомістю а, такими якимись відчуттями священності. Недаремно в давнину люди присягали на землі, бо вірили, що душу зрадника, душу е, злочинця свята земля не прийме.
У всі часи українців із землею пов'язувала незрима вища сила. Народна традиція веліла закопувати в землю дитячу пуповину, а козаки, йдучи в похід на чужину, насипали собі в чоботи рідну землю. Сьогодні невидима сила землі рятує своїх захисників.
Ми в землі сидимо, в землі, земля нас ховає від снарядів і від всього. Тобто нам і придумувати нічого не треба. Ми і так, це наша земля, ми на землі, вона дає нам силу.
Боєць зе ес у з позивним «Вас-Вас» – один із тих, хто не зміг дивитись, як окупанти плюндрують його землю. Як і більшість побратимів по зброї, він не планує залишати окупантам жодної крихти української землі.
Треба йти зустрічати їх поближче до Москви. Якщо хтось буде ходити по тій землі і гвалтувати її, то ми ж не повинні сидіти і дивитися, як це проходить. Перший день, коли ми зайшли сюди, то вертольоти отак понад балкою, ми від них ховались. То зараз ми їх чекаємо, щоб вони прилетіли, але вони не летять. То, що в них тимчасово вийшло у нас віджати трошки землі. Ну, удобримо цю землю, да і все.
Українська земля наче додає захисникам сили. Це на власному досвіді відчув актор Чернівецького театру Олексій Надкерничний, який теж пішов на фронт.
Бажання перемогти настільки сильне, що вольові якості в тисячу раз підвищилися. Де б я не був, наприклад, вдома в Чернівцях, чи сидячи в окопах тут на Донбасі, на Луганщині, <laughs> все-таки береш в руки землю, розумієш, що твоя земля. Нема різниці, чи то захід, чи це інший регіон, чи таке інше. Це наша земля. І ми її будемо захищати до кінця.
Тож цей зв'язок взаємний. Ми відчуваємо землю, вона відчуває нас. Ми захищаємо її, вона допомагає нам. Взяти столицю за три дні. Таким було завдання військ, які безкінечною колоною сунули з боку Білорусі. Та запланований бліцкриг окупантів зненацька захлинувся в передмісті Києва. Ірпінь, Буча, Бородянка стали непробивним щитом. Від згадки про звірства росіян у цих мальовничих містечках і досі не вертаються сльози та холоне кров. Така ж сумна доля могла спіткати і літописну Білогородку.
У нас там був на горі спостережний пункт, і ми спостерігали за цими боями. Там було дуже добре видно і от той край, де Білогородка, Ясногородка, і той край, де були на Гостомелі бої.
Дмитро Капранов – письменник та автор найпопулярнішого українського історичного блогу. Під час російського вторгнення він пішов добровольцем до батальйону «Азов» і захищав підступи до Києва. В середині березня окупанти вже майже взяли Білогородку, звідки до столиці якихось двадцять кілометрів. Та несподівано на захист села стали Змієві вали. Неприступний земляний насип, зроблений понад тисячоліття тому.
Вони не змогли пробитися, тому що це не плоска мапа. Це от реальний рельєф з річками, з озерами і з цими самими валами. Тому, безперечно, вони нас захистили.
Село Білогородка розташоване на місці давньоруського міста Білгорода, яке століттями боронили Змієві вали. Ця оборонна споруда сягала заввишки п'ятнадцяти метрів і була двадцять метрів завширшки. Хто саме їх звів, вчені і досі не знають. Одні кажуть скіфи, інші – русичі.
У мене є така думка, що насправді всі ці вали, вони якраз не захищали від кочовиків, а не давали кочовикам втекти непокараними. Ну, це ж не було такого, що от стоїть, стоять вали, а там стоїть, значить, сторожа і не пускають. Не було стільки людей. Кочовики так чи інакше через ці вали могли перебратися.
Окрім землі, при будівництві валів використовували деревину, а також древні магічні закляття, що супроводжувалися кривавими жертвоприношеннями.
При будівництві Змієвих валів не могли не закладати туди якогось містичного сенсу.
Закляття мали допомагати перетворювати агресивних завойовників на безпорадних невдах.
А їм ще й з товаром, з понаграбованим важко через них. І от тут ми їх ловимо і кончаємо. Це така, знаєте, пастка. Туди ти можеш пролізти можеш, а назад буде тобі дуже складно. Тобто Змієві вали – це швидше капкан.
Та цього разу Змієві вали містичним чином зупинили загарбників ще на підступах до столиці.
Що там спрацювало? Нас, знову ж таки, колективний намір, енергія землі, енергія легенди, певна сила, яка захована в тому місці, плюс вдала стратегія військ.
Та древня магія землі спрацювала не лише тут. Містичний захист відчували люди у багатьох українських селах і містах.